Усім привіт, шановні! Сьогодні поговоримо про так званий спів під плюс та чому виконавці, які це роблять, заслуговують виключно на зневагу та презирство. Розпочну з відомої фрази Роні Джеймса Діо, згідно з якою виконавці, які співають під плюс, ну а точніше просто розтуляють рота, замість справжніх грошей повинні отримувати різаний папір. Ну, уявіть собі, ви сплачуєте шалені гроші за квиток на концерт, скажімо, Металіки. А вони виходять на сцену і під власний запис починають робити вигляд, що валять на лютому адреналіні якийсь там Master of Puppets. Ну таке навіть теоретично неможливо, хоч я взагалі і не є фаном Металіки. Ну і взагалі я не уявляю, як таке можливо саме на рок-концерті. До речі, відео про те, що рок є єдиним сильним брендом у сучасній музиці, ви знайдете десь, ну, отут. Так чому ж виконавці так роблять? Чому не хочуть співати свої власні пісні наживо? За ідеєю, у цих піснях частинка їхньої душі, їхніх емоцій, їхнього життя врешті-решт. Давайте розберемося, з яких причин може так статись. Бо таких причин загалом не так же, щоб багато. Перша – так званий формат. Друга – це елементарна лінь та небажання напружуватись. Або якщо вокаліст вже не вивозить складні партії, які співав, коли був молодшим. Ну і третє – це неможливість без якісного підкладу повністю передати зміст та атмосферу композиції. Розпочнемо з дуже популярної, так би мовити, відмазки, що не дозволяє формат, що, мовляв, у телеефірі все повинно бути ідеально, без жодної помилки. І так, телеки ще хтось дивиться. Я пам'ятаю, як, здається, у 2019 році приїхав у гості до мами, а вона дивилась по телеку концерт, присвячений до Дня Конституції України. Ну, там усі співали під плюс, а автор суперхіта «Каменная ночь в глазах», «Маленькая дочь в слезах» активно розтуляв рота під плюс і не дуже то й знав слова однієї з найвідоміших українських пісень, а саме пісні «Водограй». Але для того, щоб він не відчував дискомфорту, перед ним стояла якась тумба, а на ній був планшет. Ну, тому що якби, ну, рівень, знаєте, ну, хулі там ті слова, ну, такі справи. Варто відзначити, що не усі і не завжди користуються тим, що не треба готуватись до виступу у виконавському, так би мовити, сенсі. І принципово грають наживо. Зараз я про гурт «Антитіла» та, як не дивно, Віталія Козловського, який також співав наживо з-поміж десятків виступів під плюс на цьому концерті у 2019 році на День Конституції.
Але така практика здебільшого застосовується у концертах, де беруть участь багато виконавців, ну або гуртів. Я особисто не уявляю, як чийсь сольний концерт може повністю пройти під плюс. Ну, ми не беремо до уваги, звісно, кацапських   ***них блазнів, тому що у них це стабільна історія. Другий випадок більш цікавий. Ну, з лінню, я думаю, все більш-менш зрозуміло. У багатьох просто немає бажання кидати собі черговий виклик та співати свої партії як на запису, завойовуючи ще більший авторитет та повагу. Ну, хуй, і так зійде. А ось коли хтось в силу віку або зношеності вокального апарату не вивозить, це вже цікавіше. Я думаю, багато хто чув неймовірно складні пісні молодої Мераї Керрі на кшталт Without You. Там вона робила абсолютно якісь нереальні речі зі своїм голосом. Так ось, вона вже доволі давно забила на це. Серед рокерів така біда також не є рідкістю, і вони, підграючи на фоні плюс, співають на октаву нижче чи щось типу того. Так відбувається ще й тому, що гастрольні тури з багатогодинними сетами, значною кількістю вжитого алкоголю та чого поцікавіше, плюс вік призводять не до комфортного співу, а до постійної війни зі своїм голосом. Ну і найцікавіший випадок – це коли гурт або виконавець використовують підклад з бек-вокалу, оркестрової інструментовки та педів під час живих концертів. Ну, так стається через те, що у них немає змоги запросити на виступ оркестр або до стобіса бек-вокалісток, як, наприклад, маестро Джо Кокер. Особисто я безпосередньо знайомий з цим випадком, тому що ми у Person використовуємо певні хорові та симфонічні елементи, які повністю зробити наживо проблематично з деяких об'єктивних причин. Ще одним таким прикладом є мій улюблений гурт Beyond Twilight, який, на жаль, так і залишився виключно студійним проєктом, тому що композитор, клавішник та ідейний засновник гурту Фін Цирлер просто не знав і не розумів, як весь той неперевершений, концентрований нуар передати наживо. Окрім однієї їхньої пісні з першого альбому, яка має назву Godless and Wicked. Її зі своїм гуртом Йорн заспівав перший вокаліст Твайлайтів, відомий майстер Йорн Ланде. Посилання на цей виступ ви знайдете під відео. Шановні, в нашій країні триває повномасштабна війна. Кожен день кончена кацапська мразота знищує оселі та долі багатьох українців. У ці важкі часи, як ніколи, важливо об'єднатись, згуртуватись та допомагати одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо слухати музику та й взагалі дихати. Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Підсумовуючи, скажу, що спів під плюс – це тотальна зневага до слухача, з якою не варто мати справи. А артистів, які так вчиняють, треба якось свого роду таврувати та просто забивати на них. Слухайте тих, хто дійсно намагається донести у своїй творчості важливі меседжі, як той самий гурт «Антитіла», і робить це з повною самовіддачею і, що найголовніше, наживо. Слухайте якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!